Єновина, друзі. Привітання Путіна перед Різдвом. Дослухайте до кінця. Чергова масована атака по Україні. Як сказала прем'єрка Свириденко, били свідомо по енергетиці в більшості в західному регіоні, хоча і в центрі є влучання, є постраждалі, загиблі, співчуття родинам постраждалих та загиблих. Всюди Путін попадає. Тут не можна вирізняти регіони, бо зараз мені будете писати: «Вот ти тільки про захід говориш». Я про всіх говорю. Це терористична атака терориста Путіна. І зрозуміло, що це привітання перед святами українцям. Так вони нас вітають, так вони на нас тиснуть для того, щоб, ну, зменшити переговорну позицію українців. До речі, Зеленський вчора сказав, що, ну, може бути масована атака і що треба українцям готуватися. Значить, наші розвідслужби все ж таки працюють добре. Але от поряд з Путіним терористом, ну, якого ти бачиш, ну, і згадуєш, коли по тобі летять дрони і ракети, от я ще бачу Міндіча на пляжі, якого сфотографував Ткач. Ну, тому що, як на мене, між Путіним і Міндічем різниці немає. Поки що Україна не може відповісти ні Путіну, ні Міндічу, тому що той втік. Напишіть ви свою думку, кого ви бачите під час ракетного обстрілу і знищення наших енергооб'єктів. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля.